У Сумах за ініціативи обласного осередку Товариства Червоного Хреста України планують побудувати модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб. Відповідне питання розглядали на другому пленарному засіданні чергової сесії Сумської міської ради, що відбулося у понеділок, 31 жовтня.
Донори, які працюють з Червоним Хрестом, готові виділити кошти. Не то, що готові, вже виділили. Є 2 мільйони доларів, які сьогодні перший внесок лежить для того, щоб можна було впровадити цей проект. Сьогодні є проект, який показує, що площа території десь приблизно 1,5 гектари під 5 будинків численністю десь 240 до 400 чоловік ми можемо розмістити для того, щоб вони тимчасово були і проживали там при певних умовах. Територія цього городка, відповідно, після того, як побудується, буде передана громаді, і громада буде розпорядником.
Також планується впровадження ще одного проєкту – будівництво бази для обласного осередку Товариства Червоного Хреста України, де вони б могли зосередити всі свої потужності, облаштувати склад для гуманітарної допомоги та стоянку для автотранспорту.
Ми просили також виділити землю для того, щоб ми могли побудувати там базу для Червоного Хреста, де ми б зосереджили всі свої технічні можливості, в тому числі і транспорт, і все, що може застосовуватися під час надзвичайних ситуацій, в тому числі і склад для гуманітарної допомоги, стоянка для автотранспорту, який у нас сьогодні є 5 одиниць, ще буде десь 3 одиниці додатково, тобто це швидкі допомоги, це мікроавтобуси, це вантажний автомобіль, завданням яких є доставка гуманітарних вантажів не тільки для територіальної громади міста Суми, якщо така буде необхідність, а й для області в тому числі.
Депутати Сумської міської ради ухвалили рішення щодо проведення інвентаризації ділянки по вулиці Ковпака, де можливо розташування модульного містечка для переселенців та сервісного центру обласного осередку Червоного Хреста. Принагідно було зазначено, що в Чернігові таку роботу вже розпочато. Територія містечка згодом буде передана громаді. У будиночках зможуть жити люди, які постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій.